Добрий вечір, шановні учасники групи HR-LAND. Так, зараз воно стартує, зараз. Добрий вечір, шановні учасники групи HR-LAND. З вами в ефірі Юля Бадер. <laughs> І сьогодні я хочу поговорити про те, HR чи психолог, як зрозуміти, хто потрібен співробітнику. Тобто останнім часом в нас HR почали дуже багато виконувати таку підтримуючу роль для співробітників. І я б хотіла трохи більше про це поговорити і трошки поділитися своїм досвідом, як HR-досвідом, так і досвідом психолога, тому що <laughs> в мене є і той, і інший досвід. Ось, і трошки з вами подумати над цим питанням, взагалі, як зрозуміти, хто потрібен співробітнику. Тому що ми, якщо ми як HR бачимо, що наш співробітник не дуже добре почувається, що якось він, ну, трошки <laughs> в нього знизилася його ефективність праці, і він каже, що в нього якісь там події драматичні в житті відбулися, чи якась втрата така серйозна, то як HR хочеться його якось підтримати, і іноді HR намагаються надавати таку психологічну підтримку, ніби вони психологи. І, власне, про це і хочеться поговорити, тому що чи варто, чи не варто, це така моя думка, я спираюсь на деякі речі, на здоровий глузд, по-перше, і на етичний кодекс психологів, але про це я розповім пізніше, тобто зараз <laughs> не про це. Тож давайте подумаємо взагалі, от якщо ми трохи відійдемо від питання HR чи психолог, хто потрібен співробітнику, давайте подумаємо над тим, як взагалі, хто взагалі є замовником. Знаєте, психолог – це та людина, яка працює на клієнта, і її замовником є безпосередньо клієнт. І <laughs> гроші йому платить клієнт. Тобто клієнт вирішує, що йому треба допомога психолога, він йде до психолога і платить йому гроші за те, щоб той йому допоміг. Тобто так відбувається процедура у більшості випадків. Іноді там бувають випадки, коли там батьки платять за своїх дітей там, чи щось таке, але в цілому, ну, якби концепт такий, що замовник <laughs> платить виконавцю. І якщо ми кажемо про психолога і клієнта, то психолог є виконавцем, <laughs> він виконує, надає послугу якусь, а клієнт є, ну, власне, це за його запитом працюється, за його гроші. Він вирішив, прийняв таке рішення звернутися до психолога, він його там вибрав, порекомендували, і він є безпосереднім замовником. Якщо ми кажемо про організації, Якщо ми кажемо про те, що є організація, яка платить гроші за те, щоб HR надавав їй свої послуги, то за що взагалі-то платить організація? Давайте про це подумаємо. І що таке взагалі HR-послуги? Ну, HR-послуги, там зрозуміло, це адаптація, мотивація, one-on-one, проведення, там карти персонального розвитку там, і так далі. Тобто такі ось послуги, HR-процеси, які допомагають нашій організації і співробітникам в організації розвиватися, налагоджують там комунікацію, налагоджують зворотній зв'язок там і так далі. Тобто це абсолютно на 100% такі послуги для організації, організаційні послуги. І коли роботодавець бере HR на роботу, то часто, не завжди, <laughs> але часто він очікує, що HR буде надавати такі послуги, що він буде писати якісь процеси, як ходити у відпустку, там, так, <laughs> слідкувати за тими відпустками, займатися мерчем, ну, тобто багато таких речей. І він за це, власне, зазвичай платить гроші. Іноді, <laughs> звісно, замовник, тобто роботодавець наш з вами, та HR, <laughs> він хоче, щоб HR якось підтримував співробітників і був таким внутрішнім корпоративним психологом. Це таке буває, і, ну, зазвичай люди про це говорять. Що робити і як взагалі бути корпоративним психологом, я до цього питання ще повернуся наприкінці ефіру, тому що корпоративний психолог – це окрема така тема, і ми, ну, трошки відійдемо, це, <laughs> знаєте, щось таке середнє. Ось. Тому я про корпоративних психологів пропоную в кінці поговорити. Зараз все ж таки більше пропоную сфокусуватися на тому, хто такий HR і як він взагалі надає ті послуги. Так? І ось нам роботодавець нас бере на роботу за те, щоб ми виконували якусь там роботу організаційну, щоб ми робили нашу компанію більш структурованою, співробітників більш задоволеними, процеси більш зрозумілими і, звісно, що ефективні, <laughs> всі хочуть ефективних співробітників, ефективних HR і дуже продуктивних, які роблять багато корисних речей. Ось. Тобто і тут, розумієте, і замовником виходить, що у HR замовником є безпосередньо роботодавець, тобто та людина, яка платить гроші. І тоді ми думаємо, ага, тобто якщо гроші платить роботодавець, то чому ж ми маємо надавати послуги, ну нібито послуги нашим співробітникам?
Ну, ви мені скажете, ну це наш внутрішній сервіс, який ми надаємо і так далі. Так, я згодна, в більшості HR надають співробітникам внутрішній сервіс. Тобто я згодна на 100%, це саме так і є. Але, є одне але, це не стосується психологічних послуг, розумієте? Психіка людини, його особистість, вона є поза, вона не є частиною організації, розумієте? Тому що співробітник, він сьогодні є, завтра він звільнився. <laughs> Розумієте? І тому, якби, якщо ми уявімо, так, ну, приблизно уявімо, от був, наприклад, там, було, ми прийшли, у нас там в команді, там було, там, наприклад, 100 людей, так, над якими ми були там HR-бізнес-партнером чи HR-people-партнером, і от ми їм надавали психологічні послуги, а потім людина звільнилася, співробітник, чи його звільнили, і тоді виходить, що він втратив не тільки роботу, а він втратив ще й свого психолога. Розумієте? Тобто він не може, в нього є якісь проблеми, він там про щось переймається, переживає, тому що втрата роботи – це дуже великий стрес, завжди був. Під час війни це взагалі ще більший стрес, розуміємо всі про це. І співробітник, він ще більше переживає, він ще більше переймається, що як це так, він залишився, виходить, і без роботи, і без свого психолога, розумієте? Тому що HR надавав йому послуги психолога. Це не дуже, як на мене, турботливо <laughs> про співробітників і не дуже, насправді, так, якщо HR бере на себе таку велику відповідальність, то, ну, це для нього також, це його відповідальність. Тобто, і навіщо HR ця відповідальність, про це також <laughs> треба подумати. Тому що, як на мене, в HR і так відповідальності отак от <laughs> більше, ніж потрібно, тому що, ну, по факту HR мало впливає на результат, який є в компанії, але в нього достатньо відповідальності. Ну, я не знаю, я так вважаю, я <laughs> таких HR знаю і сама була таким HR. Ось. Тобто, якщо співробітник, тобто так, замовники, давайте повернемось до замовників. Замовник у психолога, замовник – це його клієнт безпосередній, в HR замовник – це його роботодавець. Співробітник не є замовником, розумієте? Тобто він може отримувати, якщо співробітник замовляє в HR психологічні послуги, то це треба, як на мене, обговорювати додатково. Але давайте будемо ближче до реальності, так, не все в нашому житті так кристально чисто і зрозуміло. Ось, тому давайте Давайте повернемось до наших реалій, так? А в реаліях що? <laughs> В реаліях, тобто от з початком війни, співробітники, звісно, були дуже стурбовані, вони дуже сильно переймалися, переживали, там було дуже багато втрат, і вони все це несли до HR, тому що психологів там ще було чи не було, це ще питання. Програми Mental Health ще там не працювали в багатьох компаніях, і на HR вивалилося все, починаючи від того, що якісь нові умови роботи, нові, можемо, там замовники, нові, тобто умови праці, треба було перевести людей, так ще й треба було їх ще й підтримати. Ось, підтримати психологічно. І, звісно, коли ми говоримо про таку якусь критичну ситуацію, яка у нас була там в лютому, березні, квітні, травні 22-го року, то це не є психологічна взагалі-то, якби, це необхідна просто психологічна підтримка. Я тут не кажу, що це психолог, от саме, знаєте, психолог. Тобто, тут я не вважаю, я вважаю, що це просто, як людська психологічна підтримка. І насправді, якщо ми будемо казати про те, що замовником є компанія, і HR надає ці послуги, то тут важливо було цю послугу надати співробітникам, тому що вони більше не знали, де вони можуть це отримати, розумієте? Тобто, чи HR надає, чи HR має порекомендувати якісь людей, якусь людину, яка буде надавати, чи розробити програму Mental Health, але часу не було. Ну, ми всі пам'ятаємо минулий рік, там часу не було, там просто треба було все терміново вирішувати. І тому, я не вважаю, що це надання психологічних послуг, можна сказати. Я вважаю, що це невідкладна допомога. А невідкладну допомогу, як на мене, може надавати будь-яка людина, яка відчуває в собі сили і яка взагалі, може, хоче якось підтримати іншу людину. Ми тут кажемо і про HR, і про тімлідів, і про інших людей в компаніях, які просто були і, ну, якби всі підтримували один одного, але HR підтримували більше, тому що <laughs> до них більше зверталися. Тобто це абсолютно нормально, і я хочу сказати, що це не вважаю я за психологічну консультацію, тобто що за роботу психолога. Це просто невідкладна допомога. Знаєте, як на швидкій. Тобто, <laughs> якщо ви побачили, що щось трапилося з людиною, яка впала на вулиці, там втратила свідомість, то ви підходите і питаєтесь, що ви можете зробити, і викликаєте швидку чи щось таке. От саме люди, HR були цими людьми, які це робили минулого року. Ось, тому що, ну, це якась сталася катастрофа чи щось таке. Але от зараз вже, ну, звісно, що війна триває і це важко. І чи варто от зараз HR якось підтримувати і надалі людей і виконувати роль психолога? Ну, я хочу сказати, що якщо HR вже глибоко так взяв на себе цю роль, то йому буде складно від цього відмовитись. Ось, тому я вам співчуваю.
Ось. Є така в HR є такий напрямок, як HR People Partner, і ви можете сказати, ну от HR People Partner, це саме для нього, це він може таке робити, і саме він має там підтримувати на людей і надавати послуги. Але все ж таки HR People Partner – це більше про фідбек, більше про якусь, все-таки про робочі процеси, все-таки без особистості, глибокого занурення в особистість, я б так сказала. Тому що пам'ятаємо про те, що якщо компанія припиняє співпрацю з цією людиною, то він залишається взагалі сам на сам, без психолога і без роботи. Тобто і це ніякому HR People партнеру <laughs> не потрібно. І ви можете мені сказати, добре, а якщо, наприклад, HR є психологом за освітою? Так, таке часто буває. І дійсно він в деяких ситуаціях він може якось проконсультувати і допомогти. Але, знову ж таки, розумієте, ми пригадуємо нашу ситуацію, що людина на вулиці втратила свідомість. От якщо людина на вулиці втратила свідомість, ви їй надали першу невідкладну допомогу, то це окей, це нормально. Але якщо <laughs> ви робите вигляд, що ви швидка, <laughs> знаєте, і везете, сідаєте там в карету швидкої і починаєте вести, там, підключати апарат штучного серця, ну, це, як на мене, дуже дивна така історія для HR. Звісно, що психолог – це також не швидка. Але, тобто, якщо ви консультуєте своїх співробітників, ви їм рекомендуєте когось, якихось платформи, якихось особисто людей, розробляєте програму Mental Health, і ви перенаправляєте співробітників туди, тому що це і для вас, і для співробітника так буде більш екологічно. І неважливо, яка у вас освіта, навіть якщо у вас психологічна освіта, якщо у вас медична освіта, але ви не працюєте в швидкій, то, знаєте, дуже дивно надавати людині якусь допомогу, окрім першої невідкладної. Тобто я по такі от якісь паралелі провела, але я ще раз кажу, що психолог – це не швидка, це така, <laughs> ну, достатньо серйозна робота і достатньо довга. Але просто порівнюю, тому що є якийсь рівень відповідальності і рівень включеності в це. Ось, так. Зараз я подивлюся, може тут є десь коментарі. Ага, коментарів нема, добре. <laughs> Якщо є коментарі, у вас питання якісь, будь ласка, пишіть. От, що я хочу сказати. Так, я сказала вже про швидку, про освіту. Ще я хочу сказати про те, як співробітник захищений, якщо він звернувся до професійного психолога. Це також важливо, тому що HR все ж таки не є психологом, навіть якщо в нього є психологічна освіта. Тому що психолог – це людина, яка чи то консультує як психолог, чи то психотерапевт, який надає вже психотерапію, людині. І він в своїй роботі, індивідуальній роботі з клієнтом, він керується не тим, чим керується HR. Тобто HR керується результативністю, продуктивністю, ефективністю, комунікаціями і так далі. Тобто він керується на рівні організації, на рівні особистості, на рівні його там співпраці з іншими. Тобто це такий достатньо поверхневий рівень, і він для організації він окей. Але ж якщо ми кажемо, що психолог, то він керується трохи іншими. Тобто він з клієнтом будує терапевтичні стосунки, розумієте? Психологічні чи терапевтичні стосунки. І це насправді дуже важливо, тому що якщо ми кажемо саме про психотерапію, про більш глибинний особистісний розвиток, особистісну якусь співпрацю, знаєте, з клієнтом не тільки там поверхнево, на рівні комунікації, але й ще якісь глибинні травми, там, якісь упередження, там такі дуже, ну, серйозні. То для цього важливо психологу побудувати з клієнтом стосунки, довірливі стосунки, в яких він буде їх довіряти. І ці стосунки, вони насправді і є вже якоюсь мірою психотерапевтичні, тобто вони вже є терапевтичні, вони лікують. У багатьох напрямках психології вважається, що стосунки психолога і клієнта, чи <laughs> психотерапевта, пацієнта, вони є терапевтичними. І це дуже важлива така особливість, тому що психолог, психотерапевт для клієнта грає там якусь, ну, важливу роль. Не буду зараз це заглиблюватися, але важливу роль. Ось. І також психолог, психотерапевт з клієнтом, вони будують межі чи кордони. Тобто, розумієте, тут дуже важливо, тому що в організації HR чи співробітник, вони ну, не такі кордони вони будують, тобто для них це трошки по-іншому. Також психолог чи психотерапевт керується етичним кодексом, і якщо він є приналежним до якоїсь психологічної організації, ось, то він керується ще етичним кодексом. HR керується <laughs> власним почуттям там гідності і власною совістю, тобто на нього це ніяк не впливає. Ось. Так що отак. І так, як же ж нам зрозуміти, <laughs> HR чи психолог, хто потрібен співробітнику? <laughs> Так я довго вела до відповіді на це питання. Дивіться, якщо питання співробітника, його проблема на рівні комунікації, організації чи ефективності, то тоді ви можете, як HR, з цим розбиратися, тому що це ваша зона відповідальності і ваша зона зацікавленості. Якщо ж Якщо ж в співробітника питання більш глибоке, більш особистісне, розумієте, і ви, ну, або в нього втрата, або в нього там якась драма, або він повернувся з війни, він є ветераном, в нього там є якісь моменти, або він взагалі, ну, він не повернувся <laughs> з війни, він працював, але він себе погано почуває, і він якось, ну, не може зрозуміти, що йому робити. То тут на цьому рівні якби йому тайм-менеджмент пропонувати, ну, як HR, там, да, якось організувати, то це достатньо дивно. <laughs> Ось. Тут однозначно, що це питання до психолога чи психотерапевта, і треба відправляти співробітника туди. От. І тут дуже важливо, знаєте, ще дивитися на те, що чи співробітник до вас відкритий, до ваших питань, до питань, які є там до нього, до якихось, ну, тобто, чи він хоче щось змінювати в тому, що з ним відбувається, чи він не хоче нічого змінювати. Якщо він хоче щось змінювати, то тоді можна з ним про це поговорити і вдвох вирішити, хто йому може допомогти ці зміни провести як найкраще. Якщо ж він нічого не хоче змінювати, то тут вже складніше, <laughs> тому що тут ви маєте вже зрозуміти, чи вам діяти як HR і робити щось для того, щоб співробітник, ну, чи то його звільняти, чи то якісь інші рычаги впливу на нього задіяти, так? Чи все ж таки вам треба його якось відправити до там психолога, психотерапевта, психіатра, якось більш в примусливому порядку, тому що, ну, те, що зараз є, це, ну, дуже складно. Не варто отак просто відправляти всіх людей, <laughs> примушувати звертатися до психологів чи психотерапевтів, але якщо вам потрібен вже якийсь висновок, якийсь результат, то ви можете цим керуватися і відправляти співробітників до спеціалістів для того, щоб вони, ну, я не можу сказати діагноз <laughs> поставили, але для того, щоб вони взагалі, ну, якось оцінили, і співробітник, щоб оцінив взагалі, що відбувається. Якось так. Сподіваюсь, вам сподобався цей прямий ефір. Я буду рада бачити вас іще. Всім гарного вечора і гарного робочого тижня. Всім па-па!